Їх використовували не для боїв, постійно гавкають та намагаються вкусити. Як же ж обрати нормального заводчика, а не чорного розведенця? Всім привіт! Мене звати Кароліна, ви на каналі Булка Ешер, і я власниця двох братів породи мініатюрний бультер'єр Ешера та Елвіса. Сьогодні я вам розповім про цю породу та їх особливості, про стандарти F C I та як правильно обрати заводчика та здорового цуцика. Мініатюрні бультер'єри – це брати стандартних булочок. Вони з'явились не так давно, в минулому столітті, і вони залишили в собі всю харизму, лише стали більш компактними. В минулому їх використовували не для боїв, як багато хто вважає, а для крисоловства. А зараз вони просто диванні булочки. Ген агресії – це все фігня. У булочок його немає. Вони дуже добрі та ласкаві, особливо якщо правильно займатися вихованням та соціалізацією. Ця порода дуже енергійна, потрібно приділяти багато уваги їх вихованню та давати їм можливість багато бігати. Також мініатюрні бультер'єрчики дуже вперті. Потрібно знайти спосіб, як комунікувати з цією собачкою і як займатися, наприклад, за допомогою іграшки або смаколиків. А особливість цієї породи – це, звичайно, її голова у формі яйця, а також маленькі мигдалевидні очі. Ці песики чудово ладять з дітками і вони суперово підійдуть на роль няні, тому що вони дуже ніжні і готові за кимось турбуватись. Але виховувати бультер'єра повинна доросла людина, а не дитина. Тобто ця собака не підійде для дітей віком до чотирнадцяти років, а то й до шістнадцяти. Але це особиста моя думка, я взагалі вважаю те, що дітям собак купувати не можна, особливо маленьким карапузикам. А як вони уживаються з іншими тваринками? Наприклад, якщо у вас є інша собачка, котик або якась криска. Вони чудово будуть жити з іншими звірятками, вони їх будуть любити. В мене є ще Йорки, Ешер та Елвіс постійно хочуть її цілувати, грати з нею, але вона на них постійно гавкає та намагається вкусити, хоча в неї вже немає зубів. Мініатюрний бультер'єр офіційно визнаний Міжнародною кінологічною федерацією F C I, і це означає те, що це дійсно порода і вона признана у світі. А тепер якими міні-булки повинні бути? Зараз трохи пройдемось по стандартам. Перше – це голова. Вона повинна бути довга, опукла, без ніяких впадинок. Очі повинні бути глибоко посаджені і вони повинні бути темними та трикутними. Тіло повинно бути мускулисте, пропорційне і з міцним кістяком. Максимальний зріст тридцять п'ять та п'ять сантиметрів по холці. Максимальної ваги немає, головне, щоб собака виглядала пропорційно. Окей, ви переглянули багато відео і все ж таки вирішили поповнити свою родину малесеньким цуциком саме цієї породи. І як же ж обрати нормального заводчика, а не чорного розведенця? По-перше, в Україні ми маємо такий чудовий сайт, як К С У, де ви зможете знайти весь перелік розплідників саме вашої необхідної породи. На сайті є розподіл по містам, мене ви там також можете знайти, але в мене цуциків вже не буде.
І також там є контактна інформація власників. Наступний крок, коли ви знайшли якогось заводчика, який вам сподобався на перший погляд, вам потрібно дізнатись, як живуть його песики та в тому числі і цуцики. Це можна зробити за допомогою інстаграму або фейсбуку, тому що розплідники показують своє життя саме там, і там можна подивитись, в яких умовах всі проживають, наприклад, чи гуляють собаки, чи соціалізуються, яке відношення до цуциків і чи не живуть вони в картонних коробках. Якщо соціальних мереж немає, тоді вам варто домовитись про реальну зустріч або відеозв'язок з цуциками, щоб подивитись, як вони живуть і взагалі на їх стан. Але пам'ятайте, що не всі заводчики можуть запрошувати до себе додому потенційних покупців, тому що це нормально. В діток карантин і просто люди не хочуть приймати когось невідомого в себе вдома. Тоді вам краще зідзвонитись по відео. Також на просторах інтернету, особливо інстаграму, дуже багато власників мініатюрних бультер'єрів з різних розплідників. Ви можете на них підписатись, спитати відгуки про саме їх цуцика та про заводчика, тому що це дуже важливо. Тепер ви вже обрали собі заводчика і хочете цуцика. Вам потрібно знати про здоров'я батьків. У них повинні бути обов'язково гентести. Ви їх можете попросити, і заводчик вам їх надішле чи покаже. А також у білих бультер'єрів повинен бути тест на слух. Батьки цуцика повинні бути титуловані, тобто вони повинні мати гарні оцінки від експертів на собачих виставках. Які ж документи повинен мати ваш майбутній член родини? По-перше, це метрика. Там вказується ім'я цуцика, назва розплідника, інформація про заводчика та деяка ваша інформація. Згодом ви її зможете обміняти на родовід. У вашого малюка обов'язково повинен бути чіп, він вводиться у холку, і це робить заводчик у клубі. Обов'язково ветеринарний паспорт. В ньому повинні бути всі щеплення згідно віку вашої нової собачки. Обирайте малюка серцем, але пам'ятайте те, що здоровий цуцик має блискучу шерсть, блискучі оченята, також він повинен мати добрий апетит, в нього не повинно бути якихось прищичків або почервоніння. Також дивіться на стул собачки, він не повинен бути жидким. Стежте за характером малюка. Хтось може бути більш енергійним, хтось більш спокійним, але це не завжди факт, що собака такою залишиться. Наприклад, коли Елвіс був маленький, він був найактивніший, найенергійніший, а зараз він просто дуже лінива жопка, яка навіть іноді не хоче гуляти. А Ешер навпаки, він був самий спокійний, а зараз він готовий пробігти марафон і не один раз, а тисячі. Якщо заводчик пропонує вам дешевого цуцика та швидко все оформити, або привозить вам його кудись на заправку, не показує умови, в яких живе собачка, вам не потрібне це цуценя, ви не будете знати, що від цього очікувати. Дешево – це взагалі не про цю породу. Колись мене спитали, а чи зможе мініатюрний бультер'єр піднятись на Еверест? Так, зможе.
Але це все залежить від темпераменту. Хтось сам туди добіжить, а когось доведеться піднімати на руках, тому що він швидко втомиться. У мене є чотири фаворити серед заводчиків по всій Україні. Їх собаки мають чудову психіку, не мають агресії, вони живуть в чудових умовах і вони готові показувати все реальне життя. Ті, які не в'яжуть сук кожну тічку, і в тих, яких живуть ветерани і насолоджуються своїм життям. А якщо ви хочете про них більше дізнатись, напишіть мені в Інстаграм та підпишіться на моїх собачок, і я вам надішлю посилання на їх профілі. Любіть своїх бультер'єрчиків, цілуйте їх в носики і підписуйтесь на мій аккаунт, ставте лайк та пишіть коментарі. Всім па-па! Ми з Ешером та Елвісом будемо намагатися якомога частіше знімати сюди відео. Всім дякую!